Віку, для якого віку цей крем? А для якого віку взагалі креми, які тонують? Тут немає прив'язки до віку. Тут прив'язка до вашої шкіри і до вашого відтінку. Та? Тобто тональна основа не прив'язується до віку, вона прив'язується до вашого стану шкіри. Якщо ваша шкіра суха, ви бачите на ній сухі лусочки, то я рекомендую використовувати сі сі крем. Якщо ваша шкіра має блиск, має такі жирні, жирні такі елементи, то я використовую три де крем з фіолетовою смужкою, який має матуючий фініш. Тому не прив'язуйтеся до віку, а обирайте крем по стану і по кольору для вашої шкіри. Адже головним е, принципом крему, тонального крему є те, що він має зробити натуральним ваше обличчя, таким, ніби ви без тональної основи. Але це його заслуга правильно підібраного підтону. До речі, я підбираю відтінок крему по, в онлайні, по вашій фотографії обличчям до вікна без е, макіяжу. І, в принципі, роблю це сто відсотків попаданням. Так що замовляйте в мене креми, і я підберу вам їх в онлайн форматі.